Всім привіт! Це FOOD від Пациків. Сьогодні готуємо наше курча в вині. Погнали! Для приготування сьогоднішньої страви нам потрібно буде курча, спеції французькі, традиційні, це базилічок, прованські трави, цибуля шалот, бейбі морква, вершкове масло, гриби печериці, коньяк, сухе червоне вино. Беріть як найдешевше. Погнали! Розбираємо нашу курку на порціонні шматки м'яса. Зрізаємо філешечку, першу, другу. Тепер, коли ми вскрили, ми вже бачимо, що нам потрібно. Ось крильця, філешки і ніжки. Ніжки відклали. Тепер філешечку зрізаємо. Оп. З крильцями. Отак зрізати теж можна щось приготувати добре. Але знаходимо сустав, зрізаємо. А ось це ми вже залишаємо для наступного рецепту, воно нам тут не потрібно. Щоб страва була гарна, менше виглядували сустави, зрізаємо їх. Ось воно буде ще більш витончене, коли воно тут затягнеться, шкірочка підніметься. Також робимо ось тут зрізаємо, ось тут. І з крильцями те ж саме робимо. Оп. Оп. Все. Мишка, ніштячки. Я. Закидуємо вершкове масло. Закидуємо нашу курочку. Поки наша курочка смажиться, оброблюємо, очищаємо наші овочі. Це цибуля шалот. Вона менш гостра, більш солодка, ніжна на смак. Тому її французи використовують для страви. Її навіть не потрібно нарізати якось кубиками, полосочки, просто пополам і залишаємо цей корінець, щоб вона на волокна не розсипалась. Зараз покажемо. Зрізаємо Цей хвостик. Ось шалот. Класичний шалот, він трошечки фіолетовий. Ось. Ось. Ось це ми не зрізаємо, щоб трималось, не розходилось по слоям. Ось ці сльози, ось ці сльози. Заради ваших лайків. Підписуйтесь, ставте лайк, будь ласка. Миємо гриби. Борошно ми додаємо, щоб воно залізло усі мілкі, мілкі отут проходи, де може бути пісочок, ще якась цей лайфхак в борошні, воно із-за цього вимивається, тому що борошно мілко перебите, воно залізе скрізь. І вимиє грибочки повністю, щоб не було ніякого бруду. Все, тепер промиваємо холодною водою і нарізаємо. Ось бачимо, наші грибочки стали більш світлими, білими, промитими. Нарізаємо їх крупними шматками. Ті, що крупніші, на 4, ті, що поменше, на 2. Смажилось, уже взяла шкірочка, що не буде розходитись. Засипаємо грибочки і наш шалотик. Залишаємо прям цільним його, тому що бідні християни, французи, у них не було часу його різати, тому ця страва і є таким смаковим новим винаходом. Закинулись обсмажуватись наші печериці, лук, шалот, чесничок. Тепер додаємо ще тим'янчика і залишаємо на слабенькому вогні ще хвилин на 7. Також цей рецепт підходить так і для дичі, куропаток, фазанів, навіть для кабанів, ведмедів, тому що у них дуже перевищуються ці специфічні екстрактивні масла, які дають цей неприємний аромат, і ми їх перебиваємо максимально вином, спеціями, смаками. Тепер вливаємо наш коньячок, щоб було легеньке фламбе, щоб був присмак курочки ніжний і з такими присмаками коньячку. Це буде ух.
Тепер воно перегоріло, додаємо вже бейбі моркву. В кого стара велика, додавайте її разом з цибулькою. Все, ми хочемо, щоб вона була хрустка, альденте, і тепер починаємо далі її тушкувати. І заливаємо вінішком. Заливаємо плотно, щоб покрило, тому що воно буде ще тушкуватись хвилин 20-25. Все. Тепер залишаємо на повній температурі до перших бурлінь. І скидуємо на маленький вогник, і хай хвилин 20 тушкується. Ось воно вже почало бурлити обільно. Ми його поставили на маленький вогник. Тепер залишаємо хвилин на 15. Нехай тушкується. Тепер вже, коли воно протушкувалось, доводимо до смаку сумішю перчику, сіль, сухий базилічок та прованські трави. Все, ставимо ще на 5 хвилин і будемо процежувати сам соус, відділяти від м'яса. Заливаємо наше курчатко. Все, хай болить. Все, тепер проціджуємо. Проціджуємо тепер наше м'ясо, щоб соус пройшов через сито. Все, він пішов туди. Процідили наш соус. Тепер будемо його затягувати. Тепер ми готуємо ру. Що себе уявляє взагалі ру? Ру – це база такого як бешамель і остальних базових соусів. Це кулінарний термін, як затягувати соуса. Це коли пшеничне борошно з вершковим маслом затягуємо в такі ляпочки і потім закидуємо його в соус, і він затягується. І вже тоді можна його назвати соусом. Ру. Закидуємо вершкове масло. Виплавляємо його повністю. Столову ложку борошна. І обсмажуємо, щоб затягнулося до таких ляпок. Ось воно взялось в такі комочки, воно буде затягувати наш соус.
Воно дасть горіхового присмаку. Все, вже запахло, додаємо до соусу. Закидуємо ру. І тепер нехай бурлить, затягується. І тепер робимо так. І тепер дегустуємо наше курчатко. Почнемо з ніжки. Насичене, витушкано в вині. Всі лишні запахи, вся жорсткість уже прибрана. Ця кислиночка. Морква, дивіться, альденте. Вона не просто ламається, ось вона наполовину готова. Зараз. Трішечки хрумка, те, що нам потрібно. Далі що? Цибулька. Де наш цибуля шалот? А вона вже витушкувала з грибочками, але ми отак разом все скуштуємо отак. Топчик. Топчик, я просто не можу зупинитись. Вимикайте камеру. Що ж, друзі, смачна страва, цікавий рецепт. Пробуйте також приготувати, також підписуйтесь, ставте лайки. Як по мені, дуже насичено, смачно, не відчувається ніяких там запахів курчаток чи що, все дуже вишукане, ніжне, смачне. Підписуйтесь, з вами FOOD від Пациків, ставте лайки. Артурчик, виздоравлювай.